Завзято продовжуючи змагатися за першість, атомники Рівненської АЕС зійшлися у наступному виді змагань в залік спартакіади підприємства – кульовій стрільбі. Традиційно цей вид спорту об'єднує найбільшу кількість учасників та вже багато років поспіль залишається найпопулярнішою спортивною дисципліною серед працівників атомної станції.
Закінчився 12-й вид спартакіади атомної станції із 14. Це саме наймасовіші наші змагання. У змагання з кульової стрільби прийняло участь 23 команди.
На стрілецькому рубежі панувала напружена та водночас дружня атмосфера. Дух змагань об'єднав атомників із різних підрозділів підприємства. Серед учасників були і влучні стрілкині, які впевнено конкурували із суперниками. Усі прихильники кульової стрільби зосереджено виконували серії пострілів, намагаючись показати найкращий результат та здобути найвищі бали для своєї команди. Цьогоріч найвлучнішим стрільцем став працівник хімічного цеху РАЕС Віталій Павлючик.
Для того, щоб досягати стабільних результатів в стрільбі, потрібно регулярно займатися. Ну і відповідно перед самими змаганнями уділити цьому більше часу. Також дуже потребує витримки та концентрації. Витримка допомагає іменно сфокусуватися, не переживати.
Для досвідчених учасників стрілецькі баталії стали черговим етапом удосконалення власної майстерності та чудовою нагодою передати спортивний запал своїм колегам. Різниця у підсумкових балах між командами-лідерами була мінімальною, що додало змаганням неабиякої інтриги. За підсумками турніру спортсмени отримали свої заслужені нагороди.
Перше місце в змаганні з кульової стрільби зайняла команда військової частини, друге місце команда ЦТАВ і на третє місце команда хімцеха.
У даних змаганнях беру участь не вперше. Командою ми старались показати чим кращий результат. У нас, в принципі, це вдалося. Друге місце сьогодні за нами. Дякую організаторам за організовані змагання. Ми дуже раді.
Попереду на атомників чекають чергові спортивні випробування, тож команди мають усі шанси підвищити свої результати та піднятися по турнірній таблиці в загальному заліку спартакіади Рівненської АЕС.
Змагання з футзалу будуть проходити в листопаді місяці. Я запрошую любителів футболу відвідати ці змагання, повболівати за своїх спортсменів.
Крістіна Хлонь, Руслан Шевчук, Сергій Гаркавенко, УІТА ЗГ РАЕС.